Що ж, любі друзі, нарешті цей момент настав. Нам доїхала смачна кава з Індонезії. Наскільки вам всім відомо, країна Індонезія є одним з найбільших виробників кави, і на сьогоднішній день спешелті культура і ферми, що вирощують каву найвищої якості, все більш розповсюджені по цій країні. Саме тому сьогодні, нарешті, ми можемо вам презентувати Індонезію Frinsa, лот, який ми можемо щиро пишатися і є за що. Зараз ми вже будемо починати готувати нашу каву. Для цього рецепту ми беремо воду температурою 92 градуси. Закладка кави буде 17,5 грамів, і готувати ми її будемо за максимально простим і легко відтвореним методом 50, 50, 50. На блум на перші 50 грам заварювання у нас припадає 30 секунд часу, після чого ми робимо друге вливання, доливаючи до 100. Indonesia Frinsa, лактоанаеробна ферментація, 72 години. Фермер, що зі своєю дружиною в Західній Яві вирощує і обробляє цю каву, і вона має унікальний смаковий профіль. З самого початку 2010-х років Вілтон Мустафа та його дружина Атік дуже сильно вирізнялися від своїх фермерів-сусідів саме своїм підходом до справи. Адже вони ставили за мету не тільки закрити внутрішній попит на каву, який в Індонезії неймовірно великий, а й створити якийсь унікальний саме спешелті продукт. Ця сім'я відрізнилася саме тим, що вони наважились все-таки створити станцію обробки, де вони роблять повністю миту каву, на відміну від своїх колег. Але цей лот – це лактоанаеробна ферментація, натуральна. І що у нас все-таки в смаковому профілі? Що ж, і наша кава готова. Загальний час заварювання склав 3 хвилини. В смаковому профілі ми відчуємо брауні, виноград, ананас і sip happens. Just brew it. Це смачно.